Доброго ранку, мої любі! Послухайте вірш, який називається «Хто вас, діти, щиро любить?» Хто вас, діти, щиро любить? Хто так ніжно вас голубить? Хто кладе у постіль спати? Мати. Хто ж вам казочку розкаже? Хто ж вам лялечку покаже? Як слабі ви, цілі ночі не стуляє свої очі. Мати. Хто ж вас, діти, взяв за руку? Вів у школу на науку, вів, щоб розуму навчати. Мати. Подивіться, скільки багато робить мама для вас. Мама настільки дорога людина, що про неї навіть склали прислів'я. Ось послухайте декілька. На сонці тепло, а біля матері добре. Як ви розумієте це прислів'я? Мається на увазі, що біля мами більш краще, ніж на теплому сонечку. А ось ще одне прислів'я. Пташка радіє весні, а дитина матері. Як ви розумієте це прислів'я? Мається на увазі, що для дитини це найбільша радість у житті.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо, і казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі і дорослі, і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Найперші легенькі сніжинки і сяюче диво ялинка, від мами літеру й слово, і зроблена разом обнова. Від мами літеру й слово, і зроблена разом обнова. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі і дорослі, і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі і дорослі, і діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Все починається з мами.
Поговоримо про вашу маму. Скажіть, а ким мама є для вас? Мама – це найдорожча у світі людина. Мама – це найкращий друг. Вона ніколи не бажає поганого. Мама – це та людина, яка любить тебе таким, яким ти є. Щодня вона хвилюється про те, щоб ти був здоровий, ситий та щасливий. Вона дбає, щоб в тебе все було якнайкраще. Попри всі щоденні турботи та втому, вона зайде в твою кімнату, щоб побажати тобі солодких снів та подарувати теплий поцілунок. Мама – це найкраще слово у світі. А чи завжди слово «мама» промовляєте з повагою? Сподіваюсь, що так. Розкажи, що може й уміє твоя мама. Так, може заспокоїти, приголубити або пожаліти, почитати казку і заспівати колискову, навести лад в домі, приготувати смачні страви. А як ви допомагаєте своїй матусі? А що відчуває мама, коли ви їй допомагаєте? А коли ваша мама засмучується? Поміркуй, ким бувають наші мами?
А за що ви любите свою маму? Любіть, цінуйте та оберігайте своїх матерів, адже вони у нас одні. Пограємо з вами у дидактичну гру, яка називається «Мама яка?». Свою відповідь починаємо «Мама» і кажемо, яка вона. Наприклад, мама добра, мама гарна, мама щаслива, мама красива. А тепер ваші варіанти. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна пізнати стежки таємничі та підкорити далеч космічну, можна характер свій подолати, штурмом вершини науки узяти, можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що. Все найдорожче тільки за нами, все починається з нашої мами. Я сподіваюсь, що слово «мама» ви будете вимовляти завжди тільки з повагою. І ніколи не будете свою маму засмучувати. А я вам бажаю гарного настрою, весняного дня. До побачення!